Добрий день. Курська операція української армії продемонструвала світові, що для України не існує російських червоних ліній, і українці готові бити росіян у будь-якій точці світу, хоч в Африці, хоч на території самої Російської Федерації. На відміну від країн Заходу, які все ще бояться перетнути оті червоні лінії, які вони накреслили у власній свідомості, бояться отої ескалації. Хоча Україна вже продемонструвала, що більшої ескалації, ніж є зараз, Росія вже не в змозі забезпечити. Одним з джерел ескалації, з джерел небезпеки країни Заходу бачать Калінінградську область Російської Федерації, такий собі російський анклав серед країн НАТО. Калінінградська область – це такий собі трикутник, оточений з двох сторін Польщею та Литвою і з третьої сторони Балтійським морем. Путін настільки переконаний, що країни Заходу не загрожують Калінінградській області, що нічого не зможуть зробити проти Калінінградської області, що він вивів звідти значну кількість військ на війну в Україну. Але в Калінінградській області залишається Балтійський флот, в самому Калінінграді залишається штаб Балтійського флоту, і оцей Балтійський флот відверто знущається з країн НАТО, демонструючи зухвалу поведінку і повну переконаність, що їм за це нічого не буде. Я наведу тільки три приклади. Після початку широкомасштабного вторгнення російських військ до України навколо Калінінградської області регулярно трапляються інциденти з GPS, глобальною системою навігації. Я вже розказував на цьому каналі про такі випадки, про те, що їх кількість наростає і що саме навколо Калінінградської області над Балтійським морем регулярно трапляються інциденти, що зникають сигнали GPS, або навпаки, приходять фальшиві сигнали GPS, і від цього страждають як військові, так і цивільні літаки і кораблі. Один раз під це потрапив навіть міністр оборони Великобританії, який літаком повертався додому після візиту до Польщі. Під час польоту над Балтійським морем зник теж сигнал GPS.
І фахівці кажуть, що джерелом от цих інцидентів є Калінінградська область, а саме засоби радіоелектронної боротьби, які там розташовані. Що Росія створює таку небезпеку над Балтійським морем, яка загрожує польотом цивільної авіації і проходженням цивільних суден в цьому регіоні. Друге, коли в Венесуелі пройшли вибори, які були сфальсифіковані, і почалися народні заворушення, то диктатор Ніколас Мадуро почав їх давити силою, а Путін відправив до Ніколаса Мадури допомогу. По-перше, загони вагнеровців, а по-друге, відправив кілька військових кораблів, ну, переважно Північного флота, але серед них був і корабль Балтійського флота Смольний, які прибули до Венесуели для того, щоб, як кажуть військові, продемонструвати прапор, тобто продемонструвати Венесуелі те, що російські військові будуть допомагати диктаторові Мадуро утриматись при владі. А до цього вони ще заходили до Куби і тим самим демонстрували Сполученим Штатам готовність Росії дестабілізувати політичну обстановку в Латинській Америці. Тобто це була відверта нахабна поведінка по відношенню конкретно до Сполучених Штатів. Третє. Буквально тиждень тому в Німеччині були інциденти, коли над землями Німеччини, які виходять до Балтійського моря, літали розвідувальні дрони. Німецька протиповітряна оборона розгубилася, не знала, що робити, не ризикнули збити ці дрони, тільки, що називається, проводили їх поглядом. І фахівці кажуть, що ці дрони запускали з кораблів російського Балтійського флота, які знаходились в нейтральних водах. Тобто, я показую це, що Балтійський флот демонструє відверто нахабну поведінку і абсолютно переконаний, що країни Заходу, країни НАТО нічого йому не зроблять. І ось тут повинні працювати українські дипломати і пояснити керівникам країн навколо Балтійського моря те, що поки вони бояться перейти червоні лінії, є країна, у якої чешуться руки на те, щоб наносити удари російській армії в будь-якій точці, зокрема й на території Калінінградської області. Наші сили спеціальних операцій України зараз працюють в Курській області. Це для них ідеальні умови, коли немає чітко визначеної лінії фронту. Це якраз кращі умови для роботи сил спеціальних операцій. І вони можуть в будь-який момент, якщо буде, скажімо, стабілізуватись ситуація з фронтом в Курській області, вони можуть перейти і на іншу територію. Зокрема, провести низку операцій на території Калінінградської області, тих самих операцій, які бояться провести країни НАТО. Для України це не буде мати великого військового значення, але це буде велике політичне значення. По-перше, якщо сили спеціальних операцій України проведуть різні операції, рейди по Калінінградській області, то це, по-перше, продемонструє слабкість влади Путіна, продемонструє країнам Заходу, що вже все, немає жодних червоних ліній, що Росія не в змозі зробити щось більше, ніж те, що вона робить зараз. А яким чином можна провести такі операції? У України немає кордону з Калінінградською областю, як я сказав, вона з двох сторін оточена Польщею та Литвою, а з третьою – Балтійським морем. Країни НАТО, від них єдине, що потрібно, це забезпечити прохід українських груп сил спеціальних операцій на територію Калінінградської області. Ну і потім забезпечити їх вихід, тобто куди їм можна буде безпечно виходити після виконання завдання. Це все можна зробити так, що неможливо буде порахувати, в якій саме точці, чи з моря, чи суходолом вони туди пройшли, як зайшли, як вийшли. А здійснити операції з демілітаризації Калінінградської області, там широкий спектр.
Можна пройтись по деяких пунктах протиповітряної оборони російської, вона і так там сильно покоцана, тому що багато чого вивели до України, але можна довести до повного оголення протиповітряної оборони в Калінінграді. Можна провести диверсії в Балтійську проти кораблів Балтійського флота, а ще, окрім кораблів, проти екіпажів цих кораблів. Можна зайти в аеропорт Храброва, єдиний цивільний міжнародний аеропорт на території Калінінградської області, і вивести з ладу диспетчерське обладнання. І таким чином обрізати Калінінградську область як такий от анклав від решти Росії, тому що єдиний зв'язок з Калінінградською областю від самої Росії — це тільки літаками і морем. Якщо не буде зв'язку літаками, то морем буде займати достатньо багато часу. При тому, на той момент, поки українські сили спеціальних операцій проведуть низку операцій там, Росія не зможе туди перекидати додаткові війська, тому що війська вона може туди перекинути тільки через територію країн НАТО. А я не думаю, що країни НАТО будуть погоджуватись пропустити через свою територію російські війська. І таким чином Росії залишиться тільки спостерігати за тим, що відбувається в Калінінградській області. А можна взагалі зайти до Калінінграда на вулицю Ушакова, 1. Там калінінградці знають квартал, оточений вулицями Ушакова, Брамса і Грекова, а з четвертої сторони парковим струмком. Оцей от квартал — це і є штаб Балтійського флота. Хоча насправді туди можна і не заходити, а пройтись по територіях навколо Калінінграда, де якраз і, як я сказав, навести шороху в пунктах ППО, в пунктах радіоелектронної боротьби, в пунктах зв'язку, а потім вийти з цієї області, провести таку, скажімо так, чорнову демілітаризацію цього регіону і викликати тим самим потужні політичні заворушення в самій Росії. Крім того, демонстрація такої зухвалої поведінки українських військових на території російського анклаву остаточно переконає країни Заходу, що у Путіна немає сил якось відповідати на так звані червоні лінії. От такі думки є у мене. Сподіваюсь, що фахівці розвинуть їх більш докладно і більш предметно. На все добре.